Всім привіт! Ви на каналі Фейклор, і сьогодні вас чекає величезна добірка книг про істот, які одночасно манять і лякають, про яких складають легенди вже понад чотири тисячі років, про вампірів. Я зібрала для вас усі книжки, про які коли-небудь чула, і щось з них читала, щось ні, щось нас вже видали, щось тільки збираються, а ви наливайте келих чогось тематично червоного і поїхали! По-перше, хочу подякувати дівчині, яка питала у коментарях, чи буде добірка книг про вампірів. Я вирішила, що це дуже гарна ідея і дуже підходить для осені. І почну я зі своєї улюбленої книги про вампірів «Імперія вампірів» Джея Крістофа. В нас буде виходити у видавництва «Небо». Коли невідомо, вона, здається, була анонсована ще на початку року. Я дуже рада, що саме це видавництво буде її видавати, бо хочеться чогось масивного, з гарними ілюстраціями і якісно зроблено. Це епічна історія на вісімсот сторінок, і сам автор каже, що це якби інтерв'ю з вампіром зустрілося з ім'ям вітру. Серія нараховує вже дві книжки, третя на підході. В книзі також є дуже гарні ілюстрації. Минуло двадцять сім років з останнього світанку, і вампіри ведуть війну проти людства, підкорюючи королівства та знищуючи останки світла. Габріель де Леон, срібний святий, член священного ордену, який веде боротьбу проти створінь ночі. Але навіть орден срібла не зміг зупинити вампірів, і тепер тільки Габріель залишився. Його захоплюють вороги, і новий правитель вампірів хоче записати історію Габріеля, щоб увічнити його подвиги. Це в нас відсиланка до інтерв'ю з вампіром, бо книга поділена на інтерв'ю, яке беруть у Габріеля у в'язниці, коли його вже спіймали, і на спогади Габріеля, які не лінейні. У спогадах він повертається до юності, де відкрив у себе незвичайні здібності і жагу до крові. Він теж вампір. І вступає до ордену срібних святих. Розповідає свою історію легендарних битв, забороненого кохання, дружби, а також пошуку останньої надії людства Святого Граля. Дуже цікаво, як у нас перекладуть, бо переклад в цій книзі дуже важливий. Мова така брутальна, і я сподіваюся, що у Неба вийде передати все, що було в оригіналі, щоб мова була така брутальна і одночасно класична. Наступна книга «Я легенда» Річарда Метісона. Сама я не так давно дізналася, що це книжка про вампірів. Я чомусь думала, що це постапокаліпсис про зомбі. Роберт Невіл, останній живий чоловік на землі, в той час, коли інші перетворилися на вампірів і жадають його крові. Вдень він полює на вампірів, а вночі ховається у себе в домі, намагаючись дожити до світанку. Невіл досліджує бактерію, яка перетворила людей на вампірів, сподіваючись знайти ліки проти неї. Також у нього є єдиний друг, його собака. У його житті несподівано з'являється жінка Рут і стає питання, чи вона жива, чи вже заражена. Протягом років Невіл переживає важку депресію і алкогольну залежність, що підкреслює психологічну напругу цієї книги. У міру розвитку сюжету герой розуміє, що саме він є аномалією в цьому світі, де вампіри – це більшість. Вампіри з Ель Норте Ізабель Каньєс. В нас ще не перекладена, але всі книжки без перекладу, які я взяла до цієї добірки, дуже популярні. Тому, можливо, хтось вже анонсував, а я не знаю. Якщо це так, пишіть у коментарях. У цьому надприродньому вестерні вампіри та ковбої стикаються на кордоні Мексики та Техасу. Донька ранчера в Мексиці тисяча вісімсот сорокових років Нена добре знає, що таке монстри. Її дім давно потерпає від напруженості з англосаксонськими поселенцями з півночі. Але вночі поруч із ранчо ховається щось ще більш зловісне, що висмоктує кров людей і залишає їх майже мертвими. Це саме те створіння, яке напало на Нену дев'ять років назад. Вважаючи Нену мертвою, Нестор, тікаючи від свого горя, змінюючи ранчо за ранчо, працює ковбоєм. Але ні алкоголь не може прогнати його кошмари про гострі зуби, ні жодна жінка не може витіснити з його голови перше дитяче кохання. Коли Сполучені Штати нападають на Мексику, вони зустрічаються знову. Нена, як цілителька, що прагне довести свою цінність батькові, щоб він не видав її заміж за чужинця, а Нестор як член допоміжної кавалерії ранчерів і ковбоїв. Проблеми їхнього минулого швидко відходять на другий план з появою справжнього нічного жаху. Наступна книжка української авторки Галини Пагутяк «Слуга з Добромиля». Я завжди у пошуках української улюбленої авторки чи автора, і про цю авторку я почула у подкасті «Запах слова». Я одразу ж собі записала її ім'я і якраз були перевидання її книжок. Першою виходила «Слуга з Добромиля». «Слуга з Добромиля» починає розповідати свою історію тривалістю в сімсот років. Він Дхампір, син опиря і відьми, народився у цих краях, бачив їх розквіт і занепад.
Паном і наставником слуги з Добромиля є опир купець з Добромиля. Вони і їх однодумці боронять край від зла, від зовнішніх і внутрішніх ворогів. Чесно скажу, я не дочитала цю книгу. Залишилося всього лише сорок сторінок, але я вже не могла, мені було дуже складно, я вже не розуміла, що там відбувається. Це історично-філософський релігійний текст з описами життя в монастирі, з дуже гарною українською мовою. І щоб книга сподобалась, мабуть, треба бути більше обізнаним в історії України, а саме в історії Галичини. І за цю книгу авторка отримала Шевченківську премію. Але є один факт з біографії цієї авторки, який змусив мене закотити очі, бо я клянуся, я чула цю історію або бачила в автобіографіях не однієї авторки. Навіть у моєї мами була знайома письменниця зі схожою байкою. Отже, Галина Пагутяк стверджує, що коли вона писала «Слугу з Добромиля», вона дослідила свій рід і виявила, що вона є нащадком Влада Цепеша, також відомого як граф Дракула. І якщо відійти від теми Галини Пагутяк, якщо ви не знали, то у Влада Цепеша Дракули є величезний фан-клуб по всьому світу. Називають вони себе нареченими Дракули. Хтось ікони з ним вишиває, хтось влаштовує собі раз на рік вечерю і їздить до нього в замок. Хтось каже, що він нащадок Дракули, хтось каже, що наречена Дракули, впевнена, що є такі, які вважають себе переродженням графи Дракули, але більше не буду про них казати, бо ще прикличу наречених Дракули до себе в коментарі, а з ними краще не сваритися. Наступна цікава книга The Coldest Girl in Cold Town. Почула я вперше про неї на каналі Reading Mary, і мені дуже сподобалося, я її прочитала, і вона стала однією з улюблених у Холлі Блек. Погашу вже свічки, бо вони, здається, доходять до кінця свого. Знову ж таки, в цій книзі такий готично-неформальний вайб, який я люблю. Тана живе у світі, де існують міста-в'язниці Колдтауни, куди відправляють вампірів та заражених людей, щоб вони доживали до кінця своїх днів. І таким чином інша частина людської цивілізації залишалася в безпеці. Після вечірки Тана прокидається серед трупів і однією з небагатьох виживших. Іншими ж вижившими виявляються її колишній, заражений і нестійкий, і ще один таємничий хлопець. Тана сама вирішує йти до Колтауну і перечекати там своє зараження разом зі своїм колишнім хлопцем Айданом. По дорозі вони зустрічають брата та сестру близнюків, блогерів-аматорів, які теж прямують у той бік. Вампіри, до речі, в цьому світі популярні зі своїм реаліті-шоу.
Серія книг Blood and Tear Гавса Файзал. Поки що вийшла перша книга цієї серії A Tempest of Tear. В нас не перекладена, але з неперекладених мене вона цікавить найбільше. До речі, в нас виходила одна з книг цієї авторки «Ми полюємо на пломінь». Тому я сподіваюся, що ер ем видасть і цю серію, бо ви тільки послухайте анотацію. Це серія книг про вуличну кримінальну генійку Арті Казимір, яка збирає секрети і керує престижною чайною. Її чайна перетворюється на нелегальний заклад для вампірів, яких боїться все місто. Коли заклад опиняється під загрозою, Арті змушена укласти угоду з привабливим суперником. Вона не може впоратися сама, тому залучає найвправніших вигнанців міста. Разом вони планують проникнути у таємне вампірське суспільство Атеріум. Не всі члени команди їй вірні, і внутрішні інтриги загострюють ситуацію. Дівчина змушена балансувати між помстою, романтичними почуттями та загрозою для всього міста. Мене дуже зацікавила ця серія, це як гострі картузи, тільки з вампірами і чайною. Наступна книга – це український нонфік з неймовірними ілюстраціями, народні оповідки про відьом та упирів. Приносить читача у світ українських вірувань, міфів та легенд кінця дев'ятнадцятого століття. Автор Петро Іванов, історик та фольклорист, зібрав матеріали про надприродні випадки на території Куп'янщини та Харківщини. Вперше вона була видана аж в тисяча вісімсот дев'яностому році і з тих пір залишається важливим джерелом для вивчення народної культури. Оповідки збиралися майже чотирнадцять років загалом від вчителів та вчительок Куп'янського повіту. Вона містить багатий матеріал про українські міфологічні вірування та обряди проти надприродних сил. Не обійдемося і без коміксів. Комікс «Ікла» Сари Андерсон. Графічний роман розповідає про романтичні стосунки білявого хлопця-перевертня Джиммі та тендітної вампірки Елсі. Їхня історія розпочинається, коли вони зустрічаються в барі, і з тих пір починаються кумедні епізоди їхнього спільного життя. Комікс насичений жартами над стереотипами про вампірів та перевертнів у сучасному світі. Наступна серія книг True Blood про офіціантку Сьюкі Стейкхаус. Вона має здатність читати думки, що робить її особливою, але не надто популярною. У містечку живуть надприродні істоти, вампіри та перевертні, і дівчина змушена з ними якось взаємодіяти. Вона знайомиться з вампіром Білом, який стає важливою частиною її життя. Цю серію книг я вирішила додати у добірку, тому що вона важлива для любителів книг про вампірів. Але сама я не люблю цю серію. Прочитала я першу книгу Не дочитала, бо мені було зовсім не цікаво, що там буде далі. Бен для мене був найнудніший вампір з усіх вампірів у літературі. Сьюкі мені сподобалася більше, зазвичай таких персонажів не люблять, бо вона коїть якісь дивні, нелогічні речі, але вона була такою блаженною, аутичною, що мені здавалося це цікавим. І, на мою думку, серіал набагато краще. На той час це було щось свіже, брутальне і несподіване. Наразі це все. Хотіла зробити цю добірку більшою, але вже і так виходить довге відео. Якщо ви захочете раптом другу частину, то напишіть у коментарях. А зараз я вас запрошую подивитися іншу добірку, яку я зробила, тридцять плюс книг про фейрі. Посилання у описі до цього відео. Там я зібрала для вас цікаві книги і цікаві факти про фейрі. А наразі спокійних вам днів і мирного неба. До зустрічі у наступному відео.